Людмила Самусь, як і вся її родина, родом із селища Есмань. Нині жінка із сім'єю живе в Глухові. За її плечима служба у війську. Свій перший контракт вона підписала ще у дві тисячі сімнадцятому році. Її рішення тоді підтримали рідні. Вони ж допомагали виховувати синів, щоб Людмила могла поєднувати родину та роботу.
Я поняла, що в мене колосальна підтримка, тобто я можу йти, навіть не задумуючись. Попереду було важке моральне, фізичне навчання в навчальному центрі, це майже п'ять місяців. Нас не розділяли, там чоловіки або жінки, ми одностайно виконували всі поставлені задачі. Здобували як військову підготовку, так і фахову.
Після навчального центру Людмила повноцінно стала на військовий шлях. У дві тисячі вісімнадцятому році вперше вирушила в зону бойових дій на Луганський напрямок.
Моя робота заключалася в минутній реакції, тобто я повинна була почути інформацію, обробити її, віддати, тому що від цього залежало життя людей.
У дві тисячі двадцять першому році чоловік Людмили Андрій теж підписав контракт із Державною прикордонною службою. До дві тисячі шістнадцятого року він служив у Зе Се У, брав участь в антитерористичній операції. Після демобілізації працював в педагогічному університеті, але повернувся у стрій. На початку повномасштабного вторгнення родина опинилася далеко одне від одного, кожен у своїй зоні відповідальності.
Найважче було залишити родини, тому що коли мені чоловік зателефонував, сказав, що за все це було дуже важко. Важко усвідомлювати те, що ти можеш вже не побачити його, тому що на той час він перебував безпосередньо на самому кордоні з Росією. Я не знала, що з ним буде.
Людмила згадує, обсяг інформації, із якою довелося працювати під час широкомасштабної війни, був набагато більшим, ніж під час операції Об'єднаних сил. За успішне виконання завдань у дві тисячі двадцять третьому році військову нагородили Золотим хрестом, відзнакою головнокомандувача Збройних сил України.
Було приємно, це мотивує, мотивує і м- ти розумієш те, що ти робиш свою справу не дарма.
Як зізнається жінка, вона дуже любила свою роботу. У війську вона почувалася на своєму місці. Але після одночасної загибелі на Чернігівщині чотирьох побратимів та посестер задумалася про повернення до цивільного життя. Згодом звільнилася з військової служби.
Я розуміла, що чоловік майже теж, також вдома не знаходиться, діти, тобто самі. Тоді я зрозуміла, що я потрібна перш за все своїй родині. Всього я не зроблю, а родина є перш за все.
Нині чоловік Людмили Андрій служить на кордоні Сумщини. Його старший брат Сергій також захищає межі країни, а середній Володимир на війні втратив ногу, але продовжує боротьбу. Уже не з ворогом, а на футбольному полі. Він грає у складі команди для військових з ампутаціями, представляє Україну на міжнародному рівні. Щоб відволіктися від постійних переживань за рідних, Людмила саджає квіти та доглядає сад біля будинку. А ще відкрила збір для свого чоловіка та його побратимів-прикордонників. Вони терміново потребують сучасної техніки для аеророзвідки, щоб швидше протидіяти ворогу.
Тому що кожного дня, кожного місяця, кожного хвилини вони вкладають свої кошти, вони вкладають свої сили на модернізацію апаратури, на закупівлю якихось там деталей. Ми дуже потребуємо зараз підтримки, тому що сумський напрямок зараз дуже гарячий, ми не розуміємо, що буде далі.
Долучитися до збору можна, перейшовши на сайт. У матеріалі про родину Людмили є активне посилання на банку, що веде колишня військова.